Всім привіт! Сьогодні хочу поділитись з вами оглядом дуже цікавого девайсу. Знайомтесь, це Byvision 21R. Компактна відеокамера диктофон, яка поміщається в руці. Але не дайте її розмірам ввести вас в оману. Цей пристрій насправді має неймовірні можливості, тому підписуйтесь на канал, ставте лайк і нумо до огляду. Отже, це пристрій, за допомогою якого ви можете знімати відео або використовувати її як диктофон, щоб якісно записувати звук. В комплекті у нас сама камера, шнур microUSB та інструкція англійською мовою. Важливо зазначити, що за потреби ми можемо відправити інструкцію і українською. Розмір пристрою всього 90 на 25 на 11 мм, а вага лише 73 грами. Це робить його дуже компактним і зручним для перенесення у вашому кармані або сумці. Корпус пристрою виготовлений з металу, що забезпечує його захист від пошкоджень при падінні або ударах. Це робить його витривалим та надійним партнером для будь-яких умов. Особлива фіча цього девайсу – магнітний елемент, який дозволяє легко кріпити її на будь-які металеві поверхні: стелажі, полички з залізними деталями або кузов автомобіля. І це лише декілька прикладів, де ви можете її застосувати.
Магніт настільки потужний, що важко відчепити.
Ця маленька здатна знімати відео у форматі Full HD 1920 на 1080 пікселів зі швидкістю 30 кадрів на секунду. Підтримує карти пам'яті до 32 ГБ, що дозволяє зберегти до 30 годин аудіо або 70 хвилин відео. Якщо вам і цього мало, тут є вбудований LED-ліхтар, який вам може дуже пригодитись. Його світлодіод споживає мінімум енергії, але при цьому надає достатньо світла. Це дозволяє вам комфортно знімати вночі або в темних приміщеннях. Батарея пристрою забезпечує до 6 годин безперервної роботи в режимі камери. І це ще не все. Ви можете заряджати її від мережі або підключити додатковий акумулятор для продовження роботи. Таким чином, вам не доведеться турбуватись про розрядження пристрою у найнепередбачуваніші моменти. У пристрої встановлений потужний акумулятор ємністю 3,7 Вт та 1100 мА, що дозволяє працювати до 6 годин безперервно, або просто підключити до зовнішнього джерела, наприклад, повербанк, тоді тривалість роботи збільшиться аж до 5 днів. Також варто зазначити, що цей пристрій може працювати як веб-камера, що дозволить вам насолодитись якісним відеозв'язком. Сумісний він з операційними системами Windows 7, 8 та 10. Що ж, давайте трішки детальніше оглянемо цей девайс. Дуже класно, раптом ви запутаєтесь, на корпусі вказано, що за що відповідає. Зліва у нас знаходиться швидкісний роз'єм microUSB 2.0, трішки нижче у нас повзунок, який відповідає за вімкнення камери, якщо ви його направляєте вгору. Після вімкнення у вас загориться червоний індикатор, а потім синенький. Цей самий повзунок відповідає за вімкнення ліхтарика, якщо його направити вниз. З правої сторони у нас два повзуночка, верхній відповідає за відео, якщо направити вгору. Індикатор починає блимати червоним. Коли опускаєте вниз, ваш відеофайл зберігається. Аналогічно зі звуком. Направляєте вгору, звук починає записуватись, направляєте вниз, звук зберігається. І знизу справа у нас роз'єм для TF microSD карти. Давайте затестимо, як цей девайс записує звук. Зараз ви чуєте звук з петличного мікрофона.
1, 2, 3, 4, 5. Коротеньке інтерв'ю. Володимир, як у вас справи?
Все добре, приїхав до друга, він записує це круте відео.
Володимир сидів приблизно на відстані 2 метрів, якість звуку чуєте самі. Вимикається камера аналогічно, повзунок зліва, догори, затримуємо на декілька секунд, індикатор блимає фіолетовим кольором, камера вимкнута. Що ж, моє улюблене, давайте ж подивимось, як ця камера знімає відео. У висновку ця маленька є справжнім скарбом з потужними можливостями. Високоякісне відео, чистий звук, магнітний кріпильний елемент і вбудований ліхтарик. Все це в одному пристрої. Запрошуємо вас до нашого шоурума, що знаходиться у місті Львів на вулиці Городоцька, 209. Там наші консультанти покажуть вам ще більше крутих девайсів та пригостять кавою. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі, дзеленчіть у дзвіночок і зустрінемось у нових крутих оглядах. До зустрічі!